На YouTube-каналі «Суспільного мовлення «Антропологія» стартує третій сезон світоглядного шоу про українців у просторі й часі «Інструкція. Смисл». За словами творців проєкту, третій сезон – це світоглядна експедиція Україною у пошуках сенсів, мета якої – дослідити різноманіття українських ідей. Ведучий проєкту, музикант Іван Семесюк, зі спікерами буде говорити про метафізику та онтологію, смисли та світогляд. У попередніх сезонах світоглядного шоу, а саме «Інструкція ю ей» та «Інструкція війна», говорили, зокрема, з блогеркою Тетяною Микитенко, режисером Наріманом Алієвим, акторкою Ірмою Вітовською, істориком Владленом Мараєвим та іншими про українську ідентичність і як вона змінюється в умовах війни. В новому ж сезоні порушать теми автентичності. Інструкція «Смисл» – це філософське краєзнавство й онтологічна археологія. Детальніше про концепцію та майбутніх спікерів світоглядного проєкту «Інструкція Смисл» далі будемо говорити з ведучим цього проєкту, художником-музикантом Іваном Семесюком. Іване, мої вітання.
Вітаю, привіт.
Почну з того, що, от, власне, вже стартує третій сезон на YouTube-каналі «Антропологія. Інструкція. Смисл». Зауважу, що попередні два сезони вони були такі студійного формату. Вже в третьому сезоні ви виходите за межі студії. Розкажіть, чому обрали саме таку концепцію нового сезону?
Угу. Дійсно, ми виходимо за межі студії в формат, скоріше, експедиції. Ми давно про це мріяли. Це тому, що і сама філософія цього шоу, та, вона теж виходить якби на поверх вище. Тому що ми спершу шукали відповідь на те, що таке Україна. Та? Говорили з різними людьми, інтелектуальними, менш інтелектуальними, але хотіли намацати якісь основні слова, котрими, котрими люди називають Україну. Ми знайшли цю формулу, це земля, любов і свобода. І це був перший сезон, ми знайшли цю формулу. В другому сезоні ми вже говорили про цінності, котрі з цього випливають. І, відповідно, цей другий сезон був знятий вже під час війни. Ну, і, відповідно, тема цінностей, вона була, е, ну, прям дуже популярна. Люди звернулися до цього слова, що таке цінності, що таке українські цінності. І вони дійсно потребували того, щоб їх назвати. Ну, здавалося б, цінності і цінності, але насправді про них треба було говорити. І, на щастя, не тільки ми про це говорили, а багато хто із блогерів звертався до цієї теми теж. Але от зараз ми вже відчули, що за цим всім е, стоять ще й якісь смисли. Тобто ми маємо вийти за межі, скажімо, культури взагалі. Як не дивно це прозвучить. Тобто знайти Україну за межами, власне, української культури. І це дуже цікавий виклик. І це експедиція і в фізичному смислі слова, і в філософському теж. Тому що е, чому існує Україна, а не ніщо? Таке начебто дивне питання, достатньо загальне, але це парафраз на німецького філософа Гайдегера, котрий поставив головне питання ХХ століття: чому існує щось, а не ніщо? І відповіді він не дав. І от ми намагаємося хоча б в контексті України зрозуміти, для чого ми тут, чому існує Україна і Що таке Україна як практика? Ну, навіть, я би сказав, можливо, духовна.
Ну, власне, на початку нашої розмови ми з вами спілкувалися, і ви сказали, що от починає тільки з'являтися експедиція, ви тільки починаєте вирушати, вірніше.
Духовна практика. Так.
І от, на вашу думку, чи впораєтеся ви із поставленою задачею знайти відповіді на всі ці питання? Наскільки важливо знайти цю відповідь, щоб не залишилося просто відкритим?
Важливо знайти, насправді, іноді кажуть, не, не важливо знаходити, головне про це говорити. Е, і все-таки я вважаю, що треба відповіді, конкретні відповіді. Саме тому ми а, їдемо не просто так по Україні, у нас тут є чотири напрямки в просторі. Е, це південь, північ, захід, схід. Та? І це різна Україна з різними смислами, і е, це різні ідентичності. І вони кожна по-своєму, ймовірно, дадуть відповідь на це питання. Але і спікери, цього разу ми підбирали спікерів, так сказати, думкарів, щоб це були, ну, дійсно мислителі. Так?
А можливо, ви кілька імен і розкриєте нашим глядачам, щоб вони знали, що їм очікувати?
Я скажу так, що це будуть топи з топів, не завжди люди культури. Це будуть, звичайно, і брили культурні, це будуть і священники, це теж важливо, це будуть, скажімо, представники українці, але представники все-таки інших культурних традицій, наприклад, мусульмани, буддісти, там, в тому ліку. От, і вони всі дуже різні, але кожен проходить цей шлях під назвою Україна. І я не можу назвати прізвище, тому що мені наш продюсер чітко сказав, не пались, тому що...
А чи будете залучати військових як спікерів?
Так, безумовно. Безумовно, будуть військові, і це найскладніша історія, тому що військовий не може просто так давати наліво-направо інтерв'ю, та, це має бути дозвіл від командування бригади і так далі. Але саме там, в армії, зараз і перебувають найбільш такі потужні, в цьому смислі, от, ну, власне, спікери, тому що вони поставили на кон своє життя, та, окрім того, що просто багато і плідно думають. Тому, звичайно, і можу сказати, що почнемо ми з заходу, та, ми їдемо за Збруч, тому що там спокійно, там такий внутрішній український прихисток, гартленд на цю мить, і там можна дійсно просто без проблем пройти всі технічні моменти і комунікаційні в тому ліку.
А які для себе особисто ви виклики поставили? Що для вас найголовніше от, розкрити в третьому сезоні?
Я тут відповідаю насправді і дійсно для себе на це питання, для чого я існую. Це важливо, тому що ну, бути просто українцем, заради того, щоб бути українцем, це все класно. Але все-таки відчувається, що за цим усім стоїть, стоять якісь дуже потужні смисли, котрі упираються насправді в, в тему свободи, особистої індивідуальної свободи, як практики і як навіть такого мощного, потужного філософського поняття. Тому я шукаю і виправдання власного існування теж. І всі ми, і наш режисер теж, тому що В наших планах і певний розмовний бекстейдж. Це теж цікаво, після довгої цікавої розмови ще поговорити з режисером на тему, зробити якісь висновки і так далі. Ну ми шукаємо смисл, для чого існує Україна. І не чому вона існує, а для чого. Яка надмета існування цього, можна сказати, ну, художнього проєкту. Тому що Україна – це такий творчий акт, творча майстерня з іншого боку. І чому? Що це за великий художник з цим пензлем малює це, цю прекрасну картину під назвою Україна? І от ми шукаємо відповідь на це питання. Воно звучить начебто дуже загально, але ми все-таки помітили в команді, що якраз загальних питань і, і не вистачає, якісних, таких глибоких. Все шукаємо якихось подробиць, все ми перебуваємо в тілі культури, як вона влаштована, хто що сказав, де які цінності, але який в цьому всьому смисл. І я думаю, буде достатньо складно про це говорити навіть з найрозумнішими людьми, тому що не всі думають про такі речі. Але все-таки я спробую кожного, як грецький горішок, розколоти на тему смислу, смислу України і смислу, власне, спікера. Тому що цікаво спитати, якби не було, чому ви існуєте, існуєте ви, а не ніщо, наприклад. І мені дуже цікаво, як би, наприклад, Жадан відповів на таке питання. От, але це маленький спойлер, інших я не відкрию.
А от скажіть, чи є аналоги на українському Ютубі подібного шоу, де розкривають е, сенси?
Я думаю, нема. Я надіюся, що вони з'являться. Все-таки у нас зараз така, як сказати, вибух культурних, культурних розмовних шоу. Ми говоримо про культуру, ми говоримо про історію, ми говоримо, власне, про це, ну, буттєвість українську. А так, щоб вийти за ці межі, вийти за межі, скажімо, вийти в українське трансцендентне, як би, можливо, дико це не звучало. От з таким ми не стикалися, ми провели певний аналіз, і ми подивилися, що, що запит для цього є. Та є якісь люди в таких товстих окулярах, котрі хочуть про таке послухати. А для них продукту якраз майже ніхто не виробляє. Але це теж українці, та? І вони теж хочуть оцього, о, Господи, контенту. Не люблю цього слова, але менше з тим. І тому ми будемо говорити про складні речі, але ми будемо говорити про них просто. І в цьому складність.
Але от, власне, якщо говорити про контент і про те, який контент споживають українці, от все-таки дуже довгий час, і вже навіть після повномасштабного вторгнення, проросійський контент все ще існує в топах українського Ютубу. Але попри це, за вашими спостереженнями, наскільки нам вдалося його все-таки позбутися? Яка динаміка? Адже от маленький референс скажу від себе, що днями я в соціальних мережах натрапила на світлину, де у Львові переглядали блогера, відеоблогера російського, який був до вторгнення доволі популярним в Україні. І повномасштабна війна нічому не вчить, можемо робити висновки.
Я скажу так, що в деяких сферах дійсно вдалося майже витіснити російський контент. Це правда, з'явилися нові блогери в досить несподіваних таких сферах, котрі раніше були порожні. Ну, скажімо, назвемо це якоюсь там, навіть шизотерика, така, котра там New Age який-небудь. З'явилися українські маги, чаклуни, йоги, і це все теж потрібно, теж цікаво.
Є аудиторія на це попит.
Є аудиторія, автомобільні, авто, автомобільні шоу різноманітні, розмовні теж. Вони фактично наші стало, стали майже всі україномовними. Ну і в, у російських, російські вже не в топах. Да. От. Але деякі сфери, вони насправді, ймовірно, ще дуже довго не будуть заповнені. Нам не вистачає цієї потенції. Ну, це пов'язано багато з чим. Ми не найкращі часи переживаємо, в тому ліку і і в освітньому смислі, та, в якомусь навіть когнітивному, не побоюся цього слова. Тут у нас багато проблем, і нас не так багато, щоб зробити для себе повністю свою абсолютно автономну круту блогосферу. Я насправді знаю, що навіть великі європейські народи, та, там поляки, чехи, у них теж не на сто відсотків там прям повноцінна блогосфера. Інша справа, що вони звертаються до англомовного продукту. Ну от я надіюся, що і нам це світить.
А чи не світить нам відкат повернення до споживання російського контенту?
Він уже стався в, в деяких сферах, але це нормальний процес, тому що це все-таки така спіральна історія. Так, будуть відкати, потім будуть знову а, якісь підйоми. І поступово, поступово, ну бачите, поки існує, ну, Московія, на жаль, ми приречені на їхню присутність в нашій медійці. От, ну, відповідно, треба працювати над тим, щоб першопричина ця зникла сама по собі. От.
Ну, власне, повертаючись вже до е, проєкту е, «Інструкція смисл», розкажіть, коли вже стартує перша експедиція і коли вже можна нашим глядачам переглядати е, перший випуск?
Експедиція стартує ось-ось, буквально у нас днями виїзд на першу локацію, знайомство з цією локацією. Ну, відкрию прям секрет, ніякого секрету нема, це буде Івано-Франківськ. Ну і, звичайно, Івано-Франківськ – це, я би сказав, такий епіцентр справжньої старої міської культури. Та? Це дуже важливо, це насправді теж не всюди в Україні є. От, от стара міська культура з певною тяглістю, з певною тяглістю інтелігенції місцевої і так далі. От ми їдемо туди до таких людей, щоб балакати. От. Але в цілому це буде радше документалка. Якщо раніше я просто скоріше ставив певні питання і підтримав розмову, то тут ми все-таки розраховуємо на дійсно на розмову, коли і я буду багато говорити. Мені є що сказати, ми вирішили все-таки цей формат спробувати.
Тоді я зичу вам натхнення і вдалих переглядів, вдалої вам експедиції і всього найкращого, і найголовніше – це перемоги і миру нам усім.
Дякую вам, спасибі.
А я мала розмову із музикантом та ведучим світоглядного проєкту «Інструкція. Смисл» Іваном Семесюком. Говорили про концепцію третього сезону та в які регіони країни здійснюють експедиції.